Вітаю! Мене звуть Оксана Аркадівна. Я вихователь дитячого садочка двісті шістдесят дев'ять. Запрошую вас у міні-музей нашого садочка. Давайте привітаємось. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьби по дереву виготовляли, і кераміку виготовляли, і вишивали рушники, одяг. Ця майстерність передалась із покоління в покоління. У народі говорили: хата без рушників, як родина без дітей. Вишиті рушники створюють затишок, зміцнюють родину. У народі казали, де сяє вишиття, там згода і добре життя. Подивіться, як палахкотять багатством кольорів рушники в нашій світлиці. Рушники вишивали для хлопчиків, грайлики, і для дівчат русяничка на кожен день утирач. Також рушники є святкові, вони яскраві, є сімейні, на ньому вишиті голуби, символ добра, миру в родині. Тож пропоную вам, малята, вишити рушнички утирачі. Згодні? Пропоную вам вишити рушнички утирачі. Подивіться, я вже вишила ось такий рушничок. Гарний, вам подобається? Скажіть, що є на рушничку? Так, на рушничку є квадрати. Якого кольору квадрати? Червоного. А що є іще є на рушничку? Прямокутники. Якого кольору прямокутники? Червоний і чорний колір. Молодці! Зараз будемо з вами вишивати. Ось в мене є ось така заготовка рушничка паперового білого кольору. Так. А хто мені підскаже, що нам потрібно, щоб вишити ось такий гарний рушничок?
Так, малята, нам потрібен папір кольоровий, червоного кольору і чорного кольору, ножиці, клей, пензлик. Спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Долоньки маленькі у дітей вміють плескати, плескають легенько. Давайте разом поплескаємо в долоньки. Ось так. Пальчики з'єднали. Ось, з'єднали ось так пальчики. Пальчик до пальчика. Човник зробили і поплив наш човник. Ось так поплив. Молодці. Посварились наші пальчики. Розійшлись, помирились, обнялись. Ось така пальчикова гра. І пальчики нам будуть допомагати. Спочатку пригадаємо, як треба працювати з ножицями. Візьміть ножиці в ту руку, якою ви їсте. Хто їсть правою, візьме в праву руку. Хто їсть лівою, візьме в ліву. В одне ушко просунемо. Великий палець, ось він, ось такий великий палець. В інше середній палець. Ось він, середній палець. А вказівний нам буде допомагати різати. Ножицями працюємо обережно, не розмахуємо перед собою. Після того, як попрацювали, кладемо в сторону. Дивіться, як я буду брати ножиці. Ось я просунула великий палець, середній палець, ось, і вказівний. І зробила ось такого крокодила. Ось, бачите, схожі ножиці на крокодила? Схожі. Поклала ножиці. А тепер подивіться на наш кольоровий папір. Чи хто мені скаже, чи однакові смужки за розміром? Ні, вони різні. Треба знайти широку смужку. Ось я беру широку, коротку смужку, і мені треба її зігнути навпіл.
Беру і згибаю навпіл. Ось так взяла, зігнула і ось, ось так вийшло в мене. Потім я розкрила, бачите, ось я розкрила. І утворилась лінія, лінія згину. Беру ножиці охайно і ріжу. Поставила ножиці на папір, ось так, і раз, і зробила проріз. І в мене вийшло ось таких два квадрати, однакові за розміром і кольором. Тепер треба викласти візерунок, як на зразку. Спочатку, яку смужку ми будемо з вами брати? Якого кольору? Так, червоного. Кладемо ось першу смужку. Так, з одного краєчку рушничка, потім з іншого краєчку рушничка. Ось. Потім беремо чорну смужку, кладемо біля червоної смужки, як за зразком. Дивіться на зразок і викладайте, як у мене. Ось, бачите, які смужки? Чого ще не вистачає? Так, не вистачає квадратів. Беремо квадрат. Хто мені скаже, якого кольору квадрат? Червоного. Викладаємо з однієї сторони і беремо інший квадрат. Теж викладаємо, як за зразком. Бачите? Схожі? І зразок схожий з моїм виробом. Ось такий рушник я буду вишивати. Спочатку ми беремо і будемо наклеювати червоні смужки. Беру червону смужку, кладу на клейонку, кольоровою стороною вниз, набираю клей, намащую клеєм ось так.
Потім беру, кладу на місто. Ось, як за зразком ми робимо все як за зразком. Беру серветку, промокую, промокнула, все, ось вийшло в мене. Все, я наклеїла смужку. Біля червоної смужки у нас є яка смужка? Якого кольору? Чорного. Теж набираю клей, лишній залишаю, так, намощую ось так і приклею ось біля. Знов беру серветку, промокнула. Так, тепер з іншої сторони. Спочатку беру якого кольору смужку? Червону. Червону. Намазала клеєм. Так, приклеїла. Ось так. Що тепер треба зробити? Треба взяти серветку і промокнути. Тепер беру іншу стрічку, намазала клеєм ось так, ось. І знову приклеїла поруч червоної стрічки. Ось. Бачите, все, стрічки я наклеїла. Тепер залишилось наклеїти квадрати, да? Як за зразком. Беру квадрат, теж кольоровою стороною кладу на серветку, намазала клеєм і приклею, як за зразком. Ось так. Все. Знов серветка стане у нагоді. Ось. І залишився іще один квадрат, щоб наш рушник-утирач був дуже гарний, дуже гарний. І він став нам у нагоді. Так, от так, сюди, посередині, як за зразком. І знов користуємося серветкою. Ось так. Ось. Все. Подивіться, який вийшов у мене рушничок-утирач. Схожий на зразок? Схожий. Тож тепер і ваша черга.
До побачення, малята!